Скільки ось такий помідор, черік?
сто тридцять.
По сто тридцять. А рожевий? сто десять. А ось такий салат? Ось такий.
Така коштує триста сорок, така триста гривень.
триста сорок, триста гривень. О, айсберг?
чотириста п'ятдесят.
По чотириста п'ятдесят гривень. А ось такий виноград?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. Наступний?
п'ятдесят п'ять малий.
По п'ятдесят п'ять гривень. А корнішон?
Корнішон сто гривень.
По сто. А довгий?
сто.
Також сто гривень. Що ваше? О, мандаринка. Мандаринка в яку ціну? По сто вісім. А лимон?
сто п'ять.
По сто п'ять гривень. А авокадо?
Авокадо тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят. Хурма?
Хурма тисяча сто п'ятдесят гривень.
По сто п'ятдесят за кілограм. А ось така граната?
сто гривень.
По сто гривень. А апельсинка?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. О, у вас грей ще є. А грей в яку ціну? По дев'яносто гривень. Лимончик це такий самий, як там був? Такий самий. Це все ми оглядали в шістнадцятому магазині, перший термінал. Ось такий лимон сто двадцять п'ять. Ось така хурма Іспанія сто шістдесят п'ять. Ось такий гранат Азербайджан по дев'яносто п'ять. Апельсин Африка сімдесят гривень. Це також Африка сімдесят п'ять гривень. І хурма Азербайджан є по сімдесят п'ять гривень. Це ми оглядали в дев'ятнадцятому магазині, перший термінал. А ківі в яку ціну будуть ківі? По вісімдесят п'ять, ось такий там. В яку ціну ось такі грибочки? По дев'яносто п'ять. Ще якісь є? Чи це всі? А ще ось такі є по вісімдесят п'ять. А ось такий довгий огірок?
Один. сто п'ять.
По сто п'ять, а помідорчик?
Помідор сто Україна.
По сто український.
Турецький вісімдесят.
Ось такий турецький по вісімдесят п'ять. Глива вісімдесят, а імбир по сто двадцять, а чилі по двісті тридцять.
вісімдесят. сто двадцять. двісті тридцять.
Це все можна придбати в другому терміналі, п'ятнадцятий Б магазин. Так, є грибочки ще по п'ятдесят п'ять, ось такі.